Місто Південне. Сніг, зима. Така краса. В кого нема сніга, ділюся, бо у нас в Кропивницькому сніга немає. А тут є. Зараз до моря підемо, покажу, що там, яке море в снігу. І це вже підходимо до моря. Ось таке воно спокійне, зимове море. А щось і людей немає зовсім, всі потікали, сніга бояться. Вчора в такий час було куча народа. Ну, можливо, вчора ж вихідний день, а сьогодні понеділок. Але все одно якось мало людей. Іду, іду до моря. Хто слідкував за нами раніше, то знаєте, що Южне, Південне зараз називається. Це в нас другий дім. І іноді сюди приїздимо, щоб <laughs> спустити пар, відпочити. В общем, люблю я це містечко. Люблю подивитися на море. На жаль, зараз не можна підійти до нього. Ну, такі зараз умови наші. Але все одно можна насолоджуватися цією красою і завжди намагаюся з вами поділитися всім-всім, що є в нашому житті. Таке більш-менш спокійне сьогодні. Вчора було ще тихіше. Сьогодні трошки плескає, трошки його чути краще. Ех, краса.